Привіт! Вже традиційно знаходжусь в секції дорощування, куди, як зазвичай, прибула нова партія поросят, що, звісно ж, пройдуть весь шлях від відлучки до відправки, відповідно на забій. Давно не відповідав на ваші питання, тому обрав деякі з таких, що потребують більш детальних роз'яснень. Перше. Яке БМВД використовувати? Тобто, якого виробника обрати? З виробниками БМВД та преміксів майже та ж сама ситуація, що й з інгредієнтами для кормів, про що я розповідав в одному з моїх відео. Тут я залишу мітку, посилання, кому цікаво, переходьте, дивіться. Отже, намагайтесь обирати те, що є в доступності в вашому регіоні, або що була відносно недорога доставка. Головне – звертати увагу, щоб це були не самі дешеві добавки, так? Тому що склад таких добавок зазвичай містить доволі дорогі компоненти. Тому я просто не думаю, що в дешевій продукції виробник включав їх в свій склад. Обирайте також більш відомі торгові марки, що як мінімум цінують свою репутацію. Також декілька слів хотілося б сказати про добавки типу БМВД та премікси. Їх можна і потрібно використовувати, я вважаю. Ці добавки сприяють нормальному росту, розвитку кісток, м'язів, імунної системи, а також загальному здоров'ю. На стадії після відлучки та декілька тижнів по тому додавати БМВД варто для того, щоб поросята краще споживали корм та отримували достатню кількість важливих елементів на початкових етапах дорощування. Також через те, що багато виробників додають до складу певні компоненти, що привертають увагу свиней до корму, тобто покращують їхні смакові властивості, в результаті чого наші поросята споживають корм після відлучки набагато краще. А саме в цей період дорощування є самим важливим, тому що закладає певний фундамент для розвитку ваших свиней. Ну а коли ви пройдете даний період, ви спокійно зможете замінити БМВД на премікс більш дешевий, або додати також певні білки рослинного або тваринного походження. Це можуть бути як соєві шроти, так і рибне борошно, або якісь інші компоненти комбікорму, що можуть цілком забезпечити ваших свиней протеїнами. І не забувайте, що з ростом тварини потреба в протеїні зменшується до мінімально необхідної. Скажу навіть більше, використання одного рецепту від старту до фінішу з високим вмістом білка може просто нашкодити вашим поросятам. Отож слідкуйте за періодами росту ваших свиней, також вчасно змінюйте рецепти та пропорції. Це все допоможе досягнути оптимального зростання при мінімальних витратах на корм.
Ну а наступний коментар був щодо одного з моїх відео про породу свиней на нашій фермі, де один з найвідоміших блогерів про сільське господарство Сергій Стрілецький з великим активом глядачів 70 приблизно тисяч завітав на мій скромний канал. Він висловив цілком логічне заключення, що порода свиней дюрок має неспокійний темперамент. У нас на цю тему зав'язалась невеличка суперечка. Я, в принципі, був цілком згоден з цим твердженням навіть до цього коментаря. Я знімав відео і зазначив в тому відео, що дана порода має відносно спокійний темперамент. Також порода дюрок має відносно спокійний темперамент, що дозволить їм. Отож, що я мав на увазі під відносно спокійним темпераментом? Це те, що ця порода при правильному підході не викликає жодних питань в плані агресивності по відношенню до персоналу. Це все доведено на власному досвіді та досвіді моїх колег. Але, як ви і сказали, потрібно мати навики та вміння щодо роботи з породою дюрок. Але додам від себе, я б завжди відносився з певною обережністю до тварини, яка має купу м'язів та потенційно може завдати вам шкоди. І не має значення, якої породи даний хряк. Дякую вам, Сергій, за ваш неочікуваний візит. Не часто маю честь відповідати блогерам з великою аудиторією. На жаль, а можливо і на щастя. Слідуюче питання. Чи потрібно спилювати зуби, а також обрізати хвости поросятам? І так, і ні. Це залежить від того, скільки поросят ви утримуєте. Якщо це 2-3 особини, не варто. Поясню чому. Обрізання хвостів у поросят проводиться, щоб запобігти так званому хвостовому канібалізму. Це коли поросята тримаються великими групами в загонах або ж в інших певних обмежених просторах, вони можуть почати жувати, а з часом і обгризати хвости один у одного через нудьгу або ж стрес. З часом це призводить до інфекцій та ран. Таким чином, обрізання хвостів може запобігти цій проблемі. Щодо пиляння зубів, воно відбувається також для запобігання травмам або пошкодженню. При утриманні великих груп часто потрібно сортувати поросят по ваговим критеріям, ну і іншим причинам. Після чого відбуваються взаємні бої між ними, що призводить до ушкоджень та подальших інфекцій. Отож, пиляння зубів може допомогти зменшити можливість отримання серйозних травм. Проте ця практика зазвичай, я вважаю, для великих господарств. Якщо ж ви маєте декілька голів, не варто завдавати стрес вашим поросятам. Це зайве.
І останнє питання. Який тип комбікорму краще використовувати – рідкий або сухий? Це доволі спірне питання. Вибір між сухим і рідким комбікормом залежить від багатьох факторів. Я дам вам деяку інформацію для роздумів, але ви вже приймайте рішення. Свині часто ефективно харчуються рідким типом комбікорму, оскільки він краще перетравлюється та забезпечує кращу ростову продуктивність. Не варто також забувати, що рідкий комбікорм може бути зручним способом, щоб забезпечити нашим свиням додаткові поживні речовини, такі як вітаміни та мінерали, через додавання їх безпосередньо до рідини. Він також може бути корисним для свиней з проблемами з шлунком або ж травленням. Ну і, звісно ж, для профілактики даних проблем у майбутньому. Сухий комбікорм, з іншого боку, може бути зручним для зберігання, звісно ж, так як у рідкого типу корму доволі короткий термін придатності, що є також доволі важливим фактором. Рідкий комбікорм може вимагати спеціального обладнання для рівномірного змішування, також для подачі, звісно ж, нашого комбікорму до свиней. Якщо у вас вже є відповідне обладнання або ви готові інвестувати в нього, то рідкий тип комбікорму, звісно, може бути доволі хорошим варіантом. Сухий комбікорм, з іншого боку, зазвичай більш доступний і може бути простішим у використанні. Звісно, можливо робити рідкий корм також у ручному форматі. Тут все залежить від того, чи є у вас на це час. Рідкий комбікорм може бути, звісно ж, більш гнучким у виборі інгредієнтів і поживних добавок, оскільки їх легше додавати до рідини. Також такий вид комбікорму може бути вигідним варіантом для використання відходів продукції харчових або сільськогосподарських підприємств. Він може бути вироблений з відходів продукції таких як сироватка, відходи пивної промисловості, як на нашому прикладі, або інші відходи переробки. Сухий комбікорм, з іншого боку, може бути складений з вже заздалегідь заготовлених вами сумішей і, звісно ж, інгредієнтів, що забезпечить якість та стабільність харчування та не залежить від певних постачальників, що є також вагомим плюсом. Я назвав тільки базові, в принципі, такі речі, які потрібно врахувати. Там ще є маса всього, що можна було б вам розказати. Якщо ви врахуєте всі ці нюанси, а відповідно свої також можливості, ви зможете отримати відповідь на ваше питання.
Від себе також зауважу, на власному досвіді годівля рідким типом корму мені особисто виглядає на прикладі наших свиней доволі ефективно. За короткий проміжок часу, зазвичай після переходу з сухого на рідкий тип корму, свині змінюються кардинально, набираючи, звісно, живу вагу. Особливо це помітно на тваринах, що при сухій годівлі суттєво відставали в розвитку від своїх, відповідно, трохи більших колег по віку. З часом навіть такі екземпляри набирали пристойну вагу, чого я не міг би сказати і запевнити, що сталося при відгодівлі на сухих комбікормах. На цьому завершу, гадаю, сьогоднішнє відео. Як мінімум, авторам цих коментарів, я думаю, що допоміг розставити крапки над «і». Якщо не тяжко, поставте для цього відео вподобайку, а також напишіть коментарі. Дякую вам за перегляд, побачимось в наступних відео.